Україна – це Європа.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило.
Україна – це Європа!
Люди не наче звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти.
Україна – це Європа.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти.
Україна – це Європа.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Ми
Змінимо
Світ.
Зітрем.
стереотипи. Ми можемо це зробити!
Ми можемо це зробити!